Вітаю вас, друзі! У росіян знову щось незрозуміле відбувається у Білгороді, але вони про всяк випадок звинувачують Збройні сили України.
Что сейчас это непонятно, что это, как это, но пишут, что на RT, скорее всего, это прилет со стороны ВСУ.
Пропагандист Соловйов обурений і ніяк не може зрозуміти, чому це у Білгород постачають бавовну.
Я реально не понимаю. Я не понимаю, какого хрена регулярно идут удары по Белгороду. Вчера американской ракетой, которую сбили.
Щоби краще зрозуміти, чому так відбувається, я рекомендую Соловйову вивчити питання причинно-наслідкових зв'язків і пригадати, як він радів ракетним ударам по Україні.
Почему народ-то так обрадовался, когда мы 2 дня работали по целям? Потому что же были сомнения, а есть ли нам чем работать по целям?
Одночасно цікаві новини приходять до нас із тимчасово окупованого Херсона. Там проросійські колаборанти ані трішечки не панікують.
Прошу вас не паниковать. В городе Херсоне все спокойно, без каких-либо резких движений. Поэтому все нормально, все хорошо. И, пожалуйста, не паникуйте.
Власне, на ці дві теми сьогодні й хочу із вами поговорити, але спочатку ви, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар традиційно, аби це відео набрало якомога більше переглядів. Почнемо із Білгорода, точніше із БНР.
Эй, Белгород, вставай, мой край родной. Эй, Белгород, прогоним русских вместе.
Сьогодні вранці у Білгородській області щось невідоме трапилось із лініями електропередач, а також із російською залізницею. А іще учора росіяни самостійно завдали ракетного удару по своїх же будинках у Білгороді, у чому вони самі й зізналися.
<laughs> Обстреливают русский город Белгород. Меня волнует судьба Белгорода. А долбить по Белгороду — это нормально?
Ну так, це цілком нормально, я би навіть більше сказав, це просто чудово. Але і це не усі новини. Учора ввечері також у Білгородській області чомусь запалав і почав детонувати склад із боєприпасами. Росіяни тут же почали писати, що це усього лише цукор горить, але пізніше самопроголошений губернатор БНР заявив, що все ж таки це був склад із боєприпасами. Росіян чомусь бавовна злякала.
Господи, да что ж это такое? Ракеты пошли.
Я твердо переконаний, що це кремлівська хунта цілеспрямовано вже майже 8 місяців бомбить Білгород, і його БНР треба терміново рятувати. Хоча у російських пропагандистів є і ще одна версія. Вони кажуть, що це усе робить Україна, начебто, щоб помститися за обстріли нашої інфраструктури енергетичної, але це неправда.
Ми такого робити точно не могли.
Белгороду прилетело, люди, конечно, испуганы. Но, как вы понимаете, это вот такой вот ответ Киева на наши удары.
Напевно, у Білгороді без референдуму усе ж таки не обійтися. Ну і скажу іще декілька слів про Херсон.
Отак щодня птахи Мадяра дивляться очами сили і віри на наш український Херсон. Ось він.
Учора тимчасово живий колаборант Сальдо записав відеозвернення, у якому він оголосив фактично про початок евакуації із нашого українського Херсону.
Было принято решение организовать возможность выезда в другие регионы Российской Федерации для отдыха и учебы херсонских семей.
При цьому Сальдо впевнений, що Росія колаборантів точно не кине, так само як вона їх не кинула свого часу, коли ті тікали із Харківщини.
Конечно же, знаем, что Россия своих не бросает.
Уже факт очевидный, что Россия здесь навсегда.
Российские подразделения все-таки покинули Балаклею.
Россия отсюда никогда не уйдет.
На херсонських колаборантів чекає абсолютно така сама доля. Якщо їм іще пощастить вижити, то вони обов'язково будуть відповідати за співпрацю із російськими окупантами. Або у кращому разі, якщо їм дуже пощастить, вони будуть бомжувати десь на вокзалі Ростова.
Вы знаете, нам неплохо было, что вы пришли туда, да, Россия, спасибо.
И мы в расстрельных списках, потому что мы волонтеры, помогали людям, помогали российской армии.
Проте повернімося до звернення Сальдо. Після нього своє відеозвернення записав тимчасово живий колаборант Стремоусов, який почав заперечувати слова Сальдо і сказав, що жодної евакуації насправді немає.
Никто никого не эвакуирует, никаких эвакуаций нет. Это не эвакуация.
Це ніяка не евакуація, це просто від'ємне захоплення території та зворотній наступ, поєднаний із перехопленням ініціативи.
Продвижений вперед нет, но успехи есть.
Запомните, враги, наш тактический прием. Когда мы отступаем, это значит, мы вперед идем.
Инициатива переходит к нам.
Ніякої паніки у росіян та колаборантів у Херсоні немає. Просто вони із нетерпінням чекають на Збройні сили України.
Наша российская армия мужественно, профессионально сдерживает ежедневные попытки боевиков как раз вот киевского режима прорвать оборону и начать наступление на населенные пункты области, включая, конечно же, и город Херсон.
У того ж таки колаборанта Стремоусова настільки немає паніки, що він чомусь забув про географію та самостійно переніс Херсон на інший, на лівий берег Дніпра.
Враг по большой воде сможет одолеть и форсировать Днепр и перейти к Херсону.
Мы географию не учили.
Не знаем.
Ну і оскільки ніякої паніки та евакуації немає у колаборантів та окупантів у Херсоні, росіяни підтвердили Сальдо, що вони будуть готові допомогти йому із евакуацією.
Правительством принято решение об организации помощи выезда жителям области в другие регионы страны.
І знаєте, друзі, мені це дещо нагадує. Коли був український наступ на Харківщині, то так само про евакуацію чомусь різко заговорили колаборанти у Куп'янську, який тоді ще був окупований.
На сегодняшний день в городе Купянске складывается такая ситуация, что мы просто вынуждены обеспечить эвакуацию.
Мы будем полностью содействовать администрации Херсонской области в размещении жителей регионов в других субъектах Российской Федерации.
Звісно ж, евакуація колаборантів та росіян із тимчасово окупованого Херсону не означає, що вони чогось бояться, і це точно ніяк не пов'язано із тим, що Збройні сили України постійно, регулярно на тому напрямку винищують росіян та звільняють наші населені пункти.
А так они, значит, по Новой Каховке долбят каждый день. Бывает до 100 прилетов в день.
Росіянам від цього, звісно ж, не страшно зовсім.
Ну, с трудом поборол желание просто лечь там на пол и закрыть голову передними лапами, да.
І також це жодним чином не пов'язано із тим, що росіяни на Херсонському напрямку чомусь люблять здаватись у полон та дарувати Збройним силам України чимало трофейної техніки.
Маруся вже доїхала куди було потрібно. Дякуємо за ленд-ліз.
Ще одна машинка буде працювати на благо України та ЗСУ.
Звісно, друзі, це усе не означає, що вже завтра або післязавтра Херсон буде звільнено Збройними силами України. Але наша армія працює над тим, щоби звільнити усю територію України від російських загарбників. І наше військо саме це і зробить та приведе нас із вами до перемоги. Але треба буде іще багато важко попрацювати, і треба постійно, регулярно допомагати Збройним силам України, щоби вони нищили російських загарбників на нашій землі і ще більш ефективно, аніж зараз. Саме так і буде, друзі. Збройні сили України виженуть росіян із нашої землі, і все буде Україна.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.